І так, всім привіт! Ви на каналі GROWEX Market, мене звати Данило, і ми починаємо. Сьогодні мова піде про імперію класичного соняшнику. Серед безлічі гібридів з легкістю помічаємо гібрид Ласкала, що відокремлює його від більшості гібридів і дає йому ту ексклюзивність. Розкриємо всі карти. Ласкала добре відомий багатьом аграріям своєю визначною здатністю до останнього моменту зберігати листовий апарат здоровим. Завдяки цьому насіння має час максимально налитися. Також гібрид з системою захисту Solgard. В гібридах під цю систему захисту соняшнику потужна генетика, у яких є надійний захист від нових рас вовчку. Ласкала – це середньостиглий соняшник з високою енергією, пластичний до різних способів обробітку ґрунту, стійкий до низьких температур та має чудову посухостійкість. Популярного в Україні НК Конді, який також не осипається, протистоїть фомопсису, фомозу та більшості кореневих гнилей. Ось ці показники, можна сказати, що і виділяють гібрид Ласкала. Також помірно інтенсивний тип вирощування. Це його стихія. Вміст олії 52% та стійкість до вовчку 7 раз. Є крутим доповненням показника врожайності, а саме урожайність на демоділянках в степовій зоні України склала 35 центнерів на гектар. Неймовірно, але це реально. І телефонуйте за номером для уточнення інформації.